Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас в ефірі телеканалу Т В чотири «Тернопільська погода». То я є ведуча Марія Пачковська. сьомого травня відзначають День пам'яті мученика Сави. Народні прикмети підказують, після цього дня ще має бути дванадцять холодів, а тоді вже почнеться літо. Тож чого чекати нам від погоди сьомого травня, дивіться далі.
Привіт, мене звати Софійка. Прогноз погоди на сьоме травня для мешканців області. Хмарно з проясненнями, вночі дощ, місцями сильний, грози, подекуди град. Вдень невеликий дощ, вітер сильний, температура повітря вночі одинадцять шістнадцять тепла, вдень п'ятнадцять двадцять тепла.
Привіт! Мене звати Стас. Прогноз погоди на сьоме травня для тернополян. Хмарно з проясненнями. Вночі дощ, гроза, град. Вдень невеликий дощ, вітер сильний. Температура повітря вночі тринадцять-п'ятнадцять градусів тепла, вдень сімнадцять-дев'ятнадцять градусів тепла.
Українці помітили, у цей час повертаються з вирію ластівки. Є навіть прикмета – ластівка прилетіла, грім на крилах принесла. Тож спостерігайте за погодою, а у мене все на сьогодні. Я з вами прощаюся і бажаю вам гарного настрою за будь-якої погоди. До зустрічі!
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ексклюзивні ковані вироби від найпростіших до елітних. Огорожі, брами, балкони, двері та меблі. Повний цикл послуг, розробка ескізу, заміри, виготовлення, доставка і монтаж. Фабрика ковальства. Микулинецька, тридцять один. Телефон двадцять три шістдесят чотири одинадцять.